І сьогодні ми будемо казати про нещодавні події, які відбулись у Франції. А саме там була підтримана резолюція щодо вилучення російських активів на підтримку України. І про це пише вже офіційно французька газета Лі Фігаро, в якій зазначено, що Нижня палата парламенту Національні збори Франції схвалила резолюцію із закликами до Євросоюзу конфіскувати заморожені активи Російської Федерації для допомоги Україні. Відбулись, звичайно, палкі обговорення, але все ж таки резолюцію підтримали двісті вісімдесят вісім депутатів. Натомість п'ятдесят чотири депутата проголосували проти цієї резолюції. Якщо казати про оцю нижню палату, Національні збори, то вона офіційно підтримала Україну, проголосувавши за дану резолюцію. За три роки підтримка французького народу та його обранців залишається незмінною по відношенню до України. І це факт. І ви всі знаєте, як Франція допомагала і допомагає Україні в цій війні. І якщо казати про це голосування, то воно формує чітке усвідомлення про те, що підтримка України означає захист Європи. І це розуміють в західному світі. Не тільки Франція, а також багато інших держав, європейських держав. У резолюції зазначено, що Франція рішуче закликає Євросоюз і його держави-члени невідкладно розпочати вилучення заморожених російських активів для того, щоб ці кошти були спрямовані на підтримку України. Бо раніше про це не розповідали. Але якщо і розповідали, то не так гучно і не так офіційно. При тому, що зараз вже ця резолюція діє і вона прийнята. Ці кошти, вилучені кошти, мають бути використані для фінансування військової допомоги Україні. І це має відбутися. Ця допомога має надати Україні шанс для того, щоб використати ці кошти задля оборони кордонів України. Як зазначає Ле Фігаро, французька газета,